Дівчатка, всім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами знову ажурний візеруночок. Покажу вам його поближче. Перекладається як візерунок намет. Треба якось перефразувати, щоб воно звучало гарніше трішечки. Так, дівчатка, сподіваюся, він вам сподобається. Ви будете десь його використовувати в своїх речах. Обов'язково про це пишіть, коментуйте. Так, показую вам свій зразочок. Отакий цікавий візерунок. До речі, бачите, тут взагалі-то можна було зробити три разом лицьовою, але по схемці йде одна подвійна протяжка. Вона виглядає так. Бачите, так же, як і на візеруночку. Але на візерунку тут більш вона така тонесенька нитка і не так виразно виглядає ця протяжка. Ну, знаєте, у кожного свій смак. Можна, звісно, можна тут три разом лицьовою пров'язати, буде акуратніше, охайніше буде, просто буде лицьова доріжка зверху. Але ж в'яжу по схемці, а вже кожен під себе може переробити цей візеруночок. Так, ну і, звісно ж, зворотня сторона. Для цього візерунку нам необхідно набрати кількість петель кратна 14, плюс 3 петельки для симетрії, ну і 2 кромкові петельки. І в рапорті у нас всього лише 10 рядочків. Так, починаємо, дівчатка. Три петельки, які для симетрії, вони у нас будуть в кінці рядочку. Тож починаємо одразу в'язати рапорт. Кромкову петельку знімаємо, далі 3 зворотніх петлі. Щоб не було додаткового вузлика, то беремо, бачите, у нас з лицьової треба зворотню зв'язати, то беремо за праву дольку петельки. Це якщо ви в'яжете бабушкиним способом лицьову петельку. Так, 3 зворотніх петлі, накид, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, подвійна протяжка, подвійна протяжка. Знімаємо петельку, наступні дві разом лицьовою і накидаємо зняту. Далі знов 4 петельки лицьових, 1, 2, 3, 4, накид. Рапорт скінчився. Тут ви пров'язуєте необхідну кількість рапортів і закінчуєте рядочок петельками після рапорту. Це в нас петельки для симетрії. 3 зворотніх петлі. Візеруночок в нас формується тільки в лицьових рядочках, тому зворотні рядочки пров'язуємо всі по візерунку. Яку петельку бачите, таку і пров'язуєте. І накиди пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Це в нас був перший рядочок, другий, будь ласка, пров'яжіть самостійно. Далі третій рядочок. Кромкову петельку знімаємо. Наступні три зворотні петельки. Одна, друга, третя. Лицьова петля, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3. Подвійна протяжка, знімаємо петельку, наступні дві лицьовою пров'язуємо і накидаємо зняту поверх пров'язаних петельок. Далі 3 лицьових петельки, одна, друга, третя, накид, лицьова петелька, рапорт скінчився, і в кінці рядочку пров'язуємо 3 зворотніх наші петельки для симетрії. Так, це у нас був третій рядочок, четвертий в'яжемо по візеруночку. Так, дівчатка, по схемці, як я вам показала, серединку, як оформлюємо, це по схемці. А давайте зараз замість подвійної протяжки далі будемо в'язати до кінця схемки 3 разом лицьовою. Побачимо, як краще. Ну, краще, знов таки ж повторюся, краще у кожного своє. Задумка така в цього візеруночка саме з журналу, а ми зараз спробуємо по-своєму. Так, дівчатка, в'яжемо п'ятий рядочок, 3 зворотніх петельки. Це в нас так починається. Так, починається рапорт. 2 лицьових, 2 лицьових, накид, 2 лицьових. Так, далі по схемці йде одна подвійна протяжка, а в нас буде 3 разом лицьовою. Середню петельку міняємо місцями з першою, переносимо її на перший план. І тепер 3 разом лицьовою. Так, далі 2 лицьових, Накид, знов 2 лицьових. Рапорт скінчився, в кінці 3 петельки зворотніх в кінці рядочку. Так, це в нас був п'ятий рядочок, шостий в'яжемо по візеруночку. Так, тепер в'яжемо сьомий рядочок. Починаємо з трьох петельок зворотніх. Одна, друга, третя. Далі 3 лицьових, 3 лицьових, накид, лицьова петелька, 3 разом лицьовою. Так, далі лицьова петелька, накид, ще 3 лицьових. Рапорт скінчився. І наші петельки для симетрії 3 зворотніх. Це був у нас сьомий рядочок, восьмий в'яжемо по візеруночку. Так, далі дев'ятий рядочок, перша кромкова, далі 3 зворотніх петельки, далі 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, 3 разом лицьовою, накид, далі 3 разом лицьовою, накид, 4 лицьових, 3. Бачите, візеруночок дуже простий. І в кінці рядочку 3 зворотніх. Можна і без схемки його в'язати. Дівчатка, наступний 10-й рядочок. Давайте його пров'яжемо. Це останній рядочок рапорту, але я хочу його пров'язати, щоб трішечки видовжити нашу середню петельку, нашу доріжку лицьову, щоб подивитися, який результат буде. На мій погляд, буде гарніше, але ж це ж стандартний варіант, щоб зверху просто там лицьова доріжка така була, так, ну, так симпатичніше виглядатиме. Але ж задумка візеруночку трішечки інша, нестандартна, тому тут вже на свій смак вив'язуйте. Або протяжка, або три разом лицьовою. Бачите, отак три разом лицьовою. Більш стандартний варіант. Да, симпатично, гарно виходить, коли три разом лицьовою зв'язано.
Але ж так теж гарно. І вже, якщо чесно, не знаю, тут стандартний варіант, а тут задумка автора. Вже, мабуть, мені так більше подобається. Дівчатка, пишіть, як вам сподобався цей візеруночок. Буду вам вдячна за любу активність на моєму каналі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.